Вітаю вас, шановне товариство! Так, що ж, ми ж зупинилися на тому, що нам треба завалити якогось придурка. О, досі цуцик бігає, диви, диви, диви. Біжи звідси, придурок. Ну, іди собі, іди собі там десь гуляй. Пасися там десь на зелених лужайках. А де ж той придурок? А, он де він! Он де, так, давайте його подавимо вогнем. Ой, я погано кинув. Ну, але мочканули ми його все одно круто, погодьтеся, так? Гранату кинув я не найкращим чином, тут я погоджуюся, але мочканули ми його все одно дуже і дуже класно. Прямо так в упор. Так це бандит був звичайний, так? Ну кулемет брати не будемо, який сенс у нас такий самий. Е- так, ранг. Ой, група, тобто бандит. Просто ранг досвідчений, бачите, це був якийсь досвідчений чувак. До речі, у нього набої для нашого кулемету ще чудово. Ой, а я ще щось взяв. Бляха, я просто так класнув мишкою, я ще щось у нього взяв, а що? Хрін його знає. Так, що ж, розібралися, значить, з цим придурком. Так, і я збирався одягти ось цей ось артефакт. А як одягати артефакти? А, ось от так, все, я його вдів. Так, у мене, <laughs> до речі, прикольно, у мене ця куртка, бачите, електрошок плюс десять відсотків і одразу з артефактом мінус десять відсотків. Так, ну але зато цей, у мене тепер витривалість на тридцять шість більше, тобто це реально дуже класно. Витривалість вона завжди знадобиться, погодьтеся. А електрошок, я ж повторюся, те, що прикол в тому, що ти не дуже часто зустрічаєш такі аномалії, котрі б'ють тебе саме електрошоком. Та і коли зустрічаєш, то простіше їх все одно обійти, аніж а, коцатися від них, тому це реально той вид захисту, котрий реально можна проігнорувати. Ну а навіть якщо що, навіть якщо там десь щось зустрінемо, так, то... А, цього чувака ми вже обшуковували. То завжди можна банально просто зняти цей артефакт, та й, та й по тому. Головне просто не забути, що він на нас. Е, куди ми топали? Куди ми топали? О, так ми вже майже і притопали туди, куди ми топали. Ви ти о, до темної долини. Звучить як якесь фентезі прям. Так, ось там ось е, є якась заначка під бетонними блоками, десь ось там. О. Давайте збережемося, бо цього придурка ми завалили. Ой, а там якийсь ворог. Так а хто там? Не розумію. Так, тут якийсь ще артефакт, до речі. Ти хто там такий хитро, хитро виїбаний, а? Хлопче, блядь. Ти шо?
Так, а що я знайшов за артефакт? Давайте глянемо. А, а знову медуза. Та, блін, він реально він зараз запарив, запарила ця медуза, якщо чесно. На кожному кроці буквально зустрічається. Я не можу зрозуміти, хто мене мочить. Я його навіть не бачу, а він мене мочкає. Може він десь зверху там, так? Ще артефакт. А це що таке? А, це вже кам'яна квітка. До речі, щось реально мені... Я, по-моєму, коли минулого разу грав, я стільки артефактів не знаходив. А тут прям ти дивив, артефакт на артефакті. Так, туди йти не можна? Той придурок, мабуть, десь зверху, я вам точно кажу. Та хоча ні. Він, до речі, стріляти щось перестав, так? Почекайте, значить, під бетонними блоками... Під бетонними блоками... О, знов з'явився. Де ти є, блядь, паскудь, а? Так, е- ще раз, так, під бетонними балками... Рюкзак. Він що, до мене рухається, чи що? Давайте ще раз збережемося, бо там якийсь чувак на мене прям полювання якесь зробив. А, так, я не зберігаюся квіксейвами, я з самого дитинства цього не роблю, я сам не можу пояснити, чому так. Просто ось чомусь мені завжди по приколу через Escape виходити і зберігатися, тобто якось воно в мене вже у звичку увійшло, тобто ви не дивуйтеся, така вже я людина.
Характер такий.
А, он, мабуть, так, так, о, бачу, бачу, бачу. Чудово, знайшли ми той рюкзак, тут теж а, виверт, артефакт і кам'яна квітка. Ну, в принципі, то не сказати, це ж воно, так? Так, все, я забрав. Не сказати, що тут були якісь, якщо чесно, прикольні дуже артефакти. Але тут є ще щось, дивіться. Якийсь ящичок. Ой, ой-ой-ой, там же аномалія, бляха, нащо я заліз в цю фігню? Ще й заради пустого ящика. Так, ну начебто тут більш робити нічого. Давайте валити звідси, поки нас тут не, не порвало на шматочки. Та вилазь, братику. А що ж тут? Блін, я досі не можу викупити, хто ж тут по мені стріляв. Давайте збережемося знову ж таки. А, вон воно, падло, я його побачив. Скотина, а як туди вилізти? Як він туди виліз? Мені навіть трошки, трошки цікаво. А, от, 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 мабуть, таким чином. Я й думаю, я ж так і думав, то хтось на горі якийсь Карлсон, що живе на даху. І оце виябується. Ну зараз, зараз я ти зроблю, блядь. Оп! Хе-хе-хе, я вже йду по тебе, братику. Що, дострілявся, дострілявся, так.
Давай, давай. Братик!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Як полетів, а? Все. Летючий бандитос. Так, а тут а, нічого, так? Тут не пролізти. Так. До речі, якось дивно, що він тут сидів, так? Тут же вітряно, некомфортно, якось взагалі, який був тут прикол сидіти. Нічого він не охороняв, он він... О! Он він лежить. Так, ні, мені треба якось так спуститися, щоб я не вбився. Бляха, а що, сюди вже не застрибнути, так? Це буде зараз прикол, якщо я уб'юся. Чуваки, серйозно. О, нормально. Так, ось цей чувак. Так, у нього були херові набої і гадюка, я зрозумів. А, ну, але зато ми знайшли якусь там ще у нього дані про ще якусь схованку. Ну, поблизу її немає. Ну що ж, чудово, зато тепер ми можемо тут спокійно бігати, ніякий придурок по нам стріляти не буде. А, то вже наші чуваки, добре, бо я думав, що знову якийсь ворог, я вже, чесно кажучи, трошки підофігів. Думаю, тут що, все в цих бандитах чи що? Ну, знову ж таки, так. Прикол сталкера ще в тому, що тут можна просто ось бігати, роздивлятися самі ці окраїни, так, саму цю зону і навіть отримувати задоволення лише від цього. Мабуть, тут тільки і не вистачає, щоб більшого ігрового світу, так, щоб були якісь типу, ну, типу як печери, там, так, знаєте, там, з мутантами, з монстрами, зі схованками. Це було б, на мій погляд, дуже і дуже круто. Так, ти диви, я виносливість оце ж підняв цим артефактом, і диви, я біжу, в мене воно взагалі майже не падає. Офігіти. Так, почекайте, я кудись не туди пішов. Ой, це що, десь там? Так, а там що? Кажуть, здохляк та смітнику накрився, треба навідатися, хабар глянути. Щось мені це місце не дуже подобається, якщо чесно. У мене погане перечуття. А, та ні, диви. О, горілка, до речі, давайте візьмемо горілку, бо у мене вже, так, зовсім їх не лишилося. І гравій артефакт. Блін, у мене вже перегруз такий серйозний, чуваки. Так, а ось там, ось, значить, сірий сидить. Ну, пішли до сірого. До речі, а де я ще ж знайшов е, якісь дані про ще якусь схованку у того бандита, але принаймні в цій зоні немає, мабуть, це вже в якійсь іншій локації. А походу саме на смітнику ми вже дістали всі, а, всі ці схованки. Усі схованки, так. Нам би треба зараз знайти якихось наших чуваків, щоб можна було попродавати трішки хламу. Так, бо у нас вже перегруз. А вон, до речі, є якісь чуваки.
Хорошо, добре, братику, мені поторгуватися? Так, о, диви, в нього є трошки грошей. Можна продати йому медузу і... Ой, кам'яну квітку йому вже не вистачить грошей. Я зроз... А ось ще є виверт. О, о, все. Продаємо. Чудово. Так, трошки вже сторгували і ваги трошки скинули. Так, з тобою, чувак, можна торгувати? Е- так, йому можна продати... А, ні, не можна. Блін, чувак, чого ти такий бомж? Тобі навіть нічого впарити. Ну, давайте продамо йому кам'яну квітку. Все одно недостатньо грошей, ну добре. А ти? О, цей тисяча п'ятсот сімдесят, ну блін, теж бомж. Чуваки, чого ви всі такі бомжі? Ну серйозно. А мені ніхто нічого не зробить за те, що я тут буду нишпорити, так там? Обшукувати речі. Хоча тут і обшукувати нічого, бачите, у них, в них немає нічого у цих козлів. Коротше, я так...
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Добре.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
А стій, сталкера, далі тобі не можна.
Сталкер, вали отсюда.
Чому?
Мы кого пускаем.
Далі знаходиться наша територія, база угруповання Долг. Ми дуже прискіпливо вибираємо тих, кого пропускаємо до себе додому. Якщо в тебе немає важливих справ до нашого керівництва, ми тебе не пропустимо, зрозуміло. Такі наші правила. Так, торгувати. Цього теж нема.
Сталкер, вали отсюда.
Блін, я хотів з чуваками поторгувати, а по суті тільки з одним чуваком поторгував. Ну, в принципі, хоч трошки скинув а, сміття, як не крути. Так, і хоч якісь, хоч трош, трошки ваги скинув, так, і хоч якісь бабки заробив, це вже добре. Так, з тобою я торгував, так, чувак? Ну так. У нього теж грошей немає. Ну добре, тоді пішли по нашій місії. Це нам треба кудись туди тримати шлях. Бляха, це я поки туди доберуся, то вже нічого й не захочу. Дуже воно дал- далеко. Дивіться, скільки плоти, і так одразу три. Там ще одна, ого. А, ні, все, я заморився, бачите. Я спочатку думав, що я можу так довго бігти. Але ось так побігав, побігав і заморився. Де я, що я? О! Блін, да мені треба якось через всю гору лайна пройти, бачите? Та ні, слухайте, мені треба вийти на дорогу. Так, я не туди пішов взагалі. О, там, до речі, артефакт якийсь, дивіться. Може візьмем?
Що то був за артефакт? А знову, знову медуза. Я одну медузу впарив, а другу знайшов, так? Ну це, це щось неймовірне, реально. Ні, ну тут реально на смітнику тут просто артефакт на артефакті валяється. Я, я по-моєму, коли минулого разу грав, я ж кажу, я такого не пам'ятаю. Так, їх тут було багато, а назбирувати їх було легко, але, по-моєму, не настільки легко. Це ж просто якась срака. Хоп-хоп, і вже скільки у мене тих артефактів.
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів. Потрібна допомога. Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують. Твою мать, та є хтось поруч!
Безпреділ.
Нам тут зараз гаплик!
Зараз, братику, я нон-стоп удьорну. Бляха, ну чого ж я так ледь біжу? Ну, у мене просто ще перегруз. Так, через перегруз я якби і біжу повільно. А, не можу швидко бігти, на жаль. Навіть з підвищеною витривалістю. Так, ну тут, мабуть, треба брати кулемет, чуваки, я так думаю, так. Треба зараз, значить, допомагати братикам.
Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою.
Тримай аптечку. А, це не ламається, так?
На, получай! Есть! Скопытил одного! Ну что, получил?
Та що ти тут став, дебіл? Він мене підтягує до тих чуваків, щоб вони мене мочили. Ви уявляєте собі таке?
Прикрывай, я пошел!
Придурок. Мене через нього ледь не кончили. Так, ладно, давайте вже брати, мабуть, обріз. Так, бо я так, бо я так увесь кулемет зараз затрачу, чуваки. Так, ого! Оце тобі ого. О, аптечки, чудово, аптечки, бинти, це те, що нам е, завжди знадобить, знадобиться, так. До того ж ми останнім часом, останнім часом якраз їх почали так витрачати. Мочканули, так ось?
Дай йому прикурити, я обойду.
Ще медуза, та це щось із чимось, чуваки. Ой. Я випадково ще один обріз взяв. А,
Скоренько ищем, скоренько, пока не ушел!
так, розрядити, викинути. О, антирадін, це взагалі круто. За антирадін я завжди радий.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Так. О, граната. Граната це теж завжди добре. Блін, у мене вже перевага просто, я не знаю яка. Мені треба просто терміново, просто терміново знайти, знайти когось, з ким можна поторгувати, бо це, це капець.
Так, ну тут знову набої до цього конченого кулемету. А хто там ще валиться? Я знову, я знову чую якусь стрілянину. Так, ось тут ще якийсь чувак. Хрін його знає. Е, ну давайте підемо до наших. Так, до наших і спробуємо поторгувати, принаймні, хоча б. Хоча б поторгувати. Бо це вже навіть реально не смішно. Давайте збережемося. Так, е, ти, чувак. Ти, чувак, е, торгувати. О, в нього є бабки, дивіться, тисяча шістсот двадцять два. Можна продати йому граві. Е, дай мені аптечку. Так, торгувати. Чудово. Ну от, хоч щось впарили. Ти, чувак.
Пить как охота.
Всього сімсот вісімнадцять, можна, по ідеї... О, можна медузу продати, так, вона шістсот п'ятдесят коштує.
Эх, вот всегда бы
Чудово.
Чего заскучали, мужики?
такая пруха была. Ты если прикинь.
Так, спасибі, що допоміг. Уф, жарко було. Ти взагалі звідки такий взявся? Я шукаю інформацію про стрільця. У лиса довідався про тебе. От і прийшов. Добре, з огляду на твою послугу, слухай. Мене чекатиме один із хлопців, колишній дігер. Кротом кличуть. Він розкопав ничку стрільця. Не знаю, знайшов він там щось чи ні. Ось тобі координати місця зустрічі із кротом. Скажу е, йому, що від мене. Скажи йому, що від мене. А раз мене тепер стережуть, сховаюся я поки у підпіллі. До речі, ось грошенята, це як подяка за допомогу. Так, зустрітися із сірим завдання виконане, дав мені дві тисячі п'ятсот рублів. Отримати інформацію про стрільця, нове завдання. Спасибі за інформацію. Ще когось вбили, так? О, цього навіть хвіст. Ну, не будемо вже, мабуть, хвіст брати, бо реально мене так уже. Так, а торгувати з тобою, братику, можна? У нього теж вісімсот рублів. Це капець. Чого ви всі такі ніщеброди? Ну, блін, чуваки, серйозно. Давайте медузу ще одну продамо. Я не думаю, що будуть ще якісь квести, щоб саме медузу принести, погодьтеся. Так, що на смітнику можна знайти цікавого? <laughs> Неприємності на свою дупу знайти можна в будь-яких кількостях, от що. Але як ти в нас такий піонер, то слухай, на сході невеликий лісочок, там нема нічого особливо чого цікавого. Зате водяться зграї собак, будь обережний. Якщо пройдеш цими рейками, вони пройдуть тебе до тунеля. Там багато аномалій, може і є щось цікаве, не знаю, а особливо я, я особливо там не шарився. Про блокпост довго на півночі, я думаю, ти вже знаєш. Оце взагалі усе, що я знаю про це місце. Дякую за інформацію. Так, шкода, що вони всі такі ніщеброди, ну хоч трошки я, звісно, скинув ваги і хламу, але і саме що трошки. У мене ще й артефактів купа на продаж, і того, і сього. Це просто срака, чуваки. Треба десь або набої витрачати, або що робити, я тупо не знаю. А ось це що таке? О, дивіться, тут можна кудись вилізти. Опа. До речі, у мене зброя псується? Та ну от хіба що обріз так, обріз уже так трошки попсувався. А от пістолет, пістолет практично як новенький. Ну, я так розумію, що тут наверху робити нічого.
Типу, як побігати то можна, вон є навіть якісь ящички, як бачимо, але щось я саме, саме якихось речей я тут не бачу. Не бачу нічого. Ну залізь, братику. Ви виснажені, щоб рухатися, та ти що приколюєшся, а що, хлібчика тобі поїсти чи що? Ну так, мабуть, коротше, що це тут тупо можна просто погуляти. Ну так, судячи з усього, просто погуляти, а... Ну, якісь коробки там є, але вони всі пусті. Тобто сенсу в них ніякого. Блін, а тут ще й спуститися не можна, так? О, диви, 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 що там робиться, чуваки. А ну давайте. Джеронімо, так? Джеронімо! Диви, аптечка і набої до дробовика ще, круто. Ну, в принципі, це не, не ті речі, що нам прямо були потрібні як кров з носу, прямо як, так? Але все ж таки речі непогані. Щоправда, як нам тепер спуститися по-нормальному так, щоб не розгепатися і в ту ж саму аптечку і не витратити, так? Ой! Ну ось про що я й казав. Ну, бінтик витратимо, та й нормально. О, а ти, чувак, з тобою я базарив, я не пам'ятаю. Так, у нього триста рублів залишилося. Так, а куди нам топати взагалі? Е, ну, туди нам треба так, на агропром. Блокпост довго по дорозі до бара, але мене там не пропускають. А отут що ще? Ліс, в якому багато собак. Ні, туди я не хочу. Не хочу я багато собак. Залізничний тунель. Угу. Ну, мабуть, там прямо йти, так? А з кротом. А, ну кріт теж десь там, бачите? Там і кріт. А, там і кріт. Ага, ось, отримати в крота інформацію про схованку, зустрітися із кротом. Угу. А військові документи. А, ну у нас, коротше, все там. Нам треба так, нам треба на агропром топати, коротше кажучи, у нас всі справи на агропромі. До речі, набоїв до обрізу у мене просто вже якась шалена кількість. Я навіть, мабуть, їх більше не буду підбирати, бо вони теж, в принципі, вагу забивають. А що пістолету, що обрізу, у мене вже просто якась нереальна кількість, чесно. Треба, мабуть, спинитися, як то кажуть. А, хоча зараз там, по-моєму, ще будуть бандитоси. Якщо туди йти. Так, і там, по-моєму, ми зараз ще витратимо, витратимо набоїв, як то кажуть. Ну що ж, хлоп'ята, я тоді пропоную на цьому наш випуск закінчити. Знову ж таки, в принципі, насичений такий вийшов. Так, ми знову назбирали купу всього. Я ж казав, воно вже хтось шмаляє. Так, назбирали і набоїв, і артефактів, і грошей подзаробили. У нас уже, між іншим, двадцять одна тисяча, майже двадцять дві тисячі рублів вже є, так? Так, і набоїв, і того, і сього, медикаментів купа, артефактів, на продаж купа речей. Тобто це все суперово. Нам тільки лишається знайти якогось торгашика, нормального торгашика, так? І все це продати, все це добро. А, ну, а далі тоді підемо на агропром, і там уже будемо продовжувати наші пригоди. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!